Пару слів хочу сказати на рахунок відношення до людей тут в Норвегії. Ми приїхали сюди в дім, це ми вже живемо тут пару днів. Чесно кажучи, ми в приємному шоці були. У нас є куратори, дуже приємні люди. Вони нас зустріли тут в домі, ми з ними обговорювали організаційні моменти. Зараз нам буде оплачувати все сама комуна, поки не почалась інтропрограма. До цього часу ми просто на розслабоні сидимо, готуємося до навчання, осваюємося. Вони нам купили практично все для життя. Є моменти, що там не було сковородок, не було каструль, пилісос купили, чайник купили. Я заікнувся, що нема чим почистити сніг. Просто хотів спитати, де можна купити лопату. І він в цей же день привіз лопату, вже купив сам. Ми в посілок поїхали вирішувати організаційні питання, відкривати рахунок в банку. Ми приїхали, у нас вже на порозі вже куча всього купленого: каструлі, сковородки, що нам не хватало, коври купили, тому що тут не всі поли обігріваються, і він, типу, сам сказав, що дітям може бути холодно в ноги поначалу, і покупляли нам коври. Відношення супер доброзичливе настільки, що аж поневолі шукаєш подвох, в чому подвох взагалі. Ми не звикли до такого відношення в Україні. От. І це виражається везде. Це не то, що там тільки куратор. Приємно, незвично приємно. <laughs> Я не хочу сказати, що в Україні прям всі гамнисті, але тут прям, ну, такий у них менталітет. Особливо до дітей вони відносяться дуже класно.